Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві третє серпня, вісімсот дев'яносто третій день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора прямо в день росіяни одну за одною пускали балістичні ракети по Одесі. Цілились, напевне, кудись в район порта. А от щодо збиттів чи прильотів поки що невідомо. Офіційної інформації немає, а люди, які були в той час біля моря, кажуть, що, можливо, декілька ракет вдалося збити. Чи вони були з касетною бойовою частиною і самі вибухнули в повітрі. А вночі, після перерви, росіяни випустили двадцять дев'ять іранських дронів камікадзе. Частина дронів летіла на Дніпропетровщину, Полтавщину і Харківщину, а частина, як завжди, на південь. Причому цього разу дрони летіли саме на Одесу, та деякі навіть пролітали через місто. Вдалося збити двадцять чотири з двадцяти дев'яти дронів. І ще росіяни двома протирадіолокаційними ракетами атакували минулої доби. Там жодного збиття. На Миколаївщині вдалося збити два дрона. Уламки одного дрона чи сам дрон впали кудись в Миколаївській області на господарську будівлю в одному селі. Постраждалих немає, а пожежники пожежу загасили. І також росіяни еф пі ві дронами атакували селище в районі Очакова. Є руйнування, наче без жертв. І на Херсонщині російські атаки не припиняються. На жаль, вчора одна людина загинула, двоє травмованих. Але цієї ночі дрони летіли й на Росію. Самі росіяни кажуть, що начебто їх там було близько восьми десятків, може бути. Але ще вночі стали з'являтися гарні відео, як то нафтобаза горить, чи аеродром. Причому дуже гарні там пожежі, дуже смачно. Чекаємо ще таких гарних новин.